11-річного гліба черепанова. Уже понад рік хлопчик вважається зниклим безвісти, і от зараз ми отримали інформацію від свідка. Жінка повідомила, що побачила нашу програму про розшук гліба і нібито його опізнала. Мені здається, що я бачила його, певним з бабусею. Ну, похоже, ще минулого року десь травень. Бо шкода, що мама плаче, шукає. Ну дай Боже, що були живі, ну, в якій країні, знаєте, куди вони могли виїхати. Ну чомусь мені так інтуїція показує, що це, напевне, він точно. Жінка розповіла, що бачила хлопчика схожого на гліба Черепанова на кордоні з Польщею, а саме на пункті пропуску Шегині. Мені здається, що, напевно, він виїхав з країни з України з Матушею. Але в яку країну хто поїхав, я не знаю. Я просто хотіла сказати, що мені здається, що він живий і може в іншій країні він проживає. Бо я так чула на кордоні, не всі мали діти документи. Мало, може не мала. Звісно, цю інформацію ми одразу передали до поліції, але наразі те, що хлопчик з бабусею виїхали за кордон, не підтвердилося. Тож пошуки тривають. Я нагадаю, що зник гліб Черепанов у Маріуполі в березні 2022 року. Розшукує хлопчика його мама. Він грав. Він вчився добре, артистичний. Мне хотелось, чтобы он стал артистом. Он учился в айтишном классе. У него все хорошо получалось. И друзей у него было долго. Все друзья за него переживают. Очень хороший мальчик. Я не скучаю по нему. Через обстріли Гліб, його мама та бабуся виїхали зі своєї квартири і ховалися у будинку родичів. Одного дня мама Гліба вийшла по справах. А коли повернулася, побачила, що у будинок, де були її син та його бабуся, влучив снаряд. Мужчина і сусід сказав мені... что кто попал снаряд, и что военные все велели выйти, идти в бомбоубежище. Я начала плакать, говорю, как же я их теперь найду? Он говорит, идите в бомбоубежище. Я была в отчаянии. Я не знала, что делать, где их искать. Живы ли они? Мама Гліба стала усюди шукати свого сина та його бабусю. Жінка перевірила усі укриття та бомбосховища, однак, на жаль, знайти хлопчика не вдалося. Була версія про загибель Гліба, але на щастя серед загиблих хлопчика не знайшли. Тож я прошу вас уважно вдивіться в обличчя Гліба. На зріст він приблизно 150 см. сантиметрів. У нього русяве волосся і карі очі на обличчі біля рота три родинки у формі трикутника. Мама Гліба дуже сподівається на вашу допомогу і небайдужість. Я до всіх, хто може допомогти. хтось зустрічав гліба або мою маму, катері будь ласка, будь-яка інформація може бути полезна. Обратитесь, пожалуйста, в поліцію. І службу розіску. Я дуже прошу помочь. Дяльні. Якщо у вас є хоч якась інформація про Гліба Черепанова, не зволікайте і одразу повідомте на гарячу лінію служби розшуку дітей за безкоштовним з усіх мобільних операторів номером 116-30. Також я дуже прошу вас просто зараз поширити цю програму у своїх соціальних мережах. Чим більше людей побачить це відео, тим більше буде шансів розшукати хлопчика. Не будьмо байдужими. Давайте разом спробуємо розшукати Гліба Черепанова. Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини в будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Стоп крайм юей